Ми почули, оце все посипалось, все в пилюки. Нас откинуло, ну, почти в ту комнату. Ми второй раз вже попадаємо.
На цій вулиці після влучання авіабомби два будинки зруйновані, інші пошкоджені. Леонід каже, під час удару вдома не був, бо пішов на ринок.
Мое счастье, потому что выбила рамы у меня, и прямо рама упала туда, где я сидел, она меня прибила. А бабушка была дальше в комнате. Так что мы живы-здоровы. А тут мой друг жил, а дочка уехала на операцию в Киев. И мы за этим домом смотрим. Ну, но сейчас я не могу войти на костылях туда. Но вижу, что все, та сторона разбурена из-за тех. Гараж разбурен.
Світлана розповідає, у сусідньому будинку рятувальники дістали з-під завалів людей.
Бабушка и сестра.
Ага.
Их двое должно быть. Ну, бабушку как будто одного нашли, я не знаю кого, или бабушку, или сестру. Хоть бы они поправились. Вы знаете, сейчас уже вопрос стоит не о том, где жить, а чтобы они выжили. Это уже вопрос жизни и смерти, а не жилья уже. Мой будинок наполовину разрушенный. Там хоть есть одна комната разрушенная, но в ней можно хотя бы спать, хотя бы находиться, одеться тепло и хотя бы спать.
На момент влучання КАБу Діана була на роботі, чоловік із сином вдома. Вони не травмувалися, розповідає жінка.
Час назад. Я була на роботі на ринку. Побігла додому, побачила ракета. Одна летіла, одна туди далі, а друга сюди. Прийшли додому, он хати, нічого нема. Все. Вікна з рамами, усе повилітало, нічого немає. Ванна, все сложено.
Керовані авіабомби прилетіли у приватні будинки, дитячий садок, один з корпусів навчально-виховного комплексу та промислове підприємство. Просто дивом ніхто не загинув. На зараз знаємо про 9 поранених, 3 жінок і 6 чоловіків.
Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.